Водолії, вітаю вас, мої чудові водолії! Ви на каналі ASTRONATA, з вами я, Наталі Федулова, і це ваш прогноз на жовтень 2025 року. Сподіваюся, що після вересневого затемнення ви в нормі, <laughs> ви вийшли сильнішими, впевненішими і змогли пройти цей непростий період, ну, з опорою хоча б на ті прогнози, які ми з вами вже розбирали, так? Особливо у прогноз про затемнення, адже саме тоді, саме з вересня, запустився дуже важливий процес у темах, пов'язаних з фінансами для вас, дорогі водолії. Якщо ви не бачили це відео, обов'язково подивіться про те, що несе цей переломний момент саме у вас, тому що ця тема ще довго буде відгукуватися у вас. Тому посилання залишаю під цим відео. Я особисто відчула все на максималках, і мої клієнти також. І мені взагалі дуже цікаво, що у вас, як у вас пройшов вересень. Напишіть мені в коментарях, ми будемо рефлексувати, тому що саме рефлексія і дослідження історії свого життя саме в моменті – це ключ до майбутніх подій. Ось так, саме так вибудовуються прогнози на певних астрологічних аспектах, в певний час відбуваються певні події. І вони колись будуть повторюватися, особливо, якщо це на затемненні, наприклад, відбувається, тому що все циклічно, дуже циклічно. І саме так вибудовуються прогнози, вираховуються, астрологи знають, коли цей момент ще повториться, і саме ось так формуються прогнози. Все дуже просто. Тому пишіть мені в коментарях, як ви пройшли затемнення, мені дуже цікаво, поспілкуємося. По новинам. У нас 10 жовтня пройде астрологічний ретрит у Карпатах, у неймовірно красивому місці. Це мій перший такий досвід, і у нас вже збирається така розкішна компанія. Це неймовірна краса, краєвиди, панорамні вікна, басейн на даху. І нас чекає і відпочинок, і знайомства, і спа, і йога, і дводенний такий глибокий астрологічний воркшоп, де ви кожний, хто вийде з цього уікенду, перезавантажитесь, відпочити для себе, для тіла, буде така певна практика. І головне, це дводенний астрологічний воркшоп, де ви зможете знайти відповіді на свої питання, зрозуміти напрямок і взагалі напрямок подальшого розвитку і наповнитись новою енергією, красою і новими знайомствами. Місць лише 10. Якщо у вас це вам відгукується, тож пишіть мені у директ, там все дуже детально. Буду щаслива з вами познайомитись, попрацювати і провести разом час. Друга новина, дорогі мої водолії, що жовтень – це для вас час, коли, ну, по-перше, там активна 9-й сектор гороскопу, тобто вас щось захопить, те, що знаходиться, ну, за межами звичного, щось незвичайне, або з-за кордону, або людина, яка вас буде дуже надихати.
Середина місяця може дати таке виснаження через фінансові питання, але в цілому жовтень – це час успіхів в роботі, в професійних досягненнях, в кар'єрних питаннях. Тож також важливо, що Плутон у нас розгортається у ретроградний рух, з ретроградного руху в директний, і теми, які з травня були на паузі, нарешті починають рухатися вперед. Тому про це все ми сьогодні з вами поговоримо. Я нагадаю, як правильно дивитися свій прогноз. Найточніше він працює за знаком асцендента. Сонячний знак, він також дає свої підказки, той знак зодіаку, який ви всі знаєте, але найінформативніший у таких загальних форматах для всіх козорогів, водоліїв, риб і так далі, саме інформативніший асцендентний буде. І якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях свої дані народження, дата, точний час і місто народження, і я допоможу вам його визначити. Всі, хто до мене звертається, всі отримують від мене фідбек. Ну а для тих, хто шукає глибинну роботу, таку індивідуальну роботу з гороскопом і зі своїм призначенням, я запрошую на свої індивідуальні консультації. Всі посилання залишаю в описі під цим відео. Також запрошую на міні-курс «Астрокомпас», він за дуже доступною ціною, але дає розуміння мого формату розборів і взаємодії з вами. Отже, давайте обговоримо основні події жовтня для вас, дорогі водолії, так, знаєте, дуже детально. До 6 жовтня Меркурій буде йти по вашому 9 сектору. І тут ваша розумова така активність направлена на навчання, на подорожі, на нові ідеї якісь такі, які розширюють ваш світогляд, щось вам захочеться якогось масштабу, чи це буде через подорожі, через освіту або через наставництво якесь, обирайте. Використайте цей час для освіти, для міжнародних контактів і для планування подорожей. З 6 жовтня Меркурій перейде в Скорпіон і буде йти по вашому 10 дому. І тут вже розумова ваша активність переходить на теми кар'єри, статусу, досягнень. І статус може бути як професійний, так і особистий. Це час оформлення документів, угод, відвідування якихось державних установ, можливо, розмови з керівництвом, оформлення документів. І взагалі тема оформлення документів, вона може проходити по будь-яким питанням. Тож будьте чіткі у домовленостях в цей період і готуйте документи заздалегідь. До 14 жовтня Венера йде по вашому восьмому дому і, дословно, це краса, гармонія і успіх йде по сфері спільних ресурсів, якихось чужих ресурсів, інвестицій, тобто це кредити, борги, Податки, спільний бюджет з партнером з особистого життя або з ділового. Тут буде щось поліпшуватися. І 3 жовтня, до речі, на початку місяця Венера буде з'єднуватися з південним кармічним вузлом. І це момент підведення підсумків і завершення такого, знаєте, збору врожаю від уже зроблених зусиль у фінансових темах. У цей час ви можете вирішити дуже важливе питання, пов'язане з грошима чи власністю, спільним бюджетом з партнером, соціальними виплатами, фінансовими зобов'язаннями будь-якими. І це також період, коли ви можете отримати результати від спільних інвестицій, прибуток від бізнесу або навіть якийсь цінний подарунок. Венера тут, вона дарує таку, знаєте, ну, він провідник, Венера провідниця благ, тому все, що ви вкладали раніше в тему восьмого сектору, зараз може дати конкретний такий відчутний фінансовий результат. Можливо, ви якусь інвестицію робили і вона вистрелить в цей час. 3 жовтня. 7 жовтня повний місяць в Овні в вашому третьому секторі. Повня – це енергія завершення. Ось тут чітко ставиться крапка або щось прояснюється, і або якусь важливу розмову ви маєте, або йдете, закінчується навчання, або навпаки, ви обрали навчання, обрали і ви визначилися. Тут можуть бути угоди, якісь підписи документів, тож в цей час гарно слухати, ну, добре слухати інтуїцію і не поспішати. З 14 жовтня Венера буде у 9 вашому секторі, тобто поліпшувати вона почне, ну, і вона взагалі там робить гармонійний аспект до вашого знаку, тобто такий період, ну, білої полоси з 14 жовтня. Це таке, знаєте, доход може здалеку, якийсь дохід, прибуток здалеку, з іншої країни до вас прийти. Або якась така інтелектуальна діяльність у вас поліпшується, тобто щось тут таке приємне відбувається. Або тема викладання, ось тут або наставництво, або викладання також, ну, дає гарні можливості для вас. Сприятливий транзит для навчання, для закордонних контактів, для подорожей, для масштабування. І взагалі в цей час можливі такі приємні знайомства з людьми, особливо іноземцями або з людьми здалеку. Тож відкривайтеся новим культурам в цей час, і це може стати дуже таким для вас поворотним таким моментом життя. Марс буде весь місяць йти по вашому 10-му домі і аж до 4 листопада, і буде в Скорпіоні. Ось тут Марс – це сила, і коли він йде по певному сектору, він показує, де джерело нашої сили, де ми будемо активні.
Марс у Скорпіоні дає таку потужну енергію до прориву в темах кар'єри, професійних досягнень, нерухомості. А Марс, ну, те, що він у Скорпіоні, це, знаєте, такий прорив, але через тіньові сценарії, через інтригу, конфлікт, через надмірну конкуренцію, через те, що от хочеться, знаєте, просто, ну, так деструктивненько доказати всім, що я можу, або просто дотягувати щось до останнього моменту і в останній момент зробити все ривком. Тобто потрібен адреналінчик такий в цей час. Тому дійте краще стратегічно, ваше таке самообладання – це ключ до перемог в цей час. 15 жовтня Плутон буде розгортатися в директний рух і буде певний час йти нормально, без ретрограду, у вашому першому домі. І це дуже потужний такий момент, адже перший дім відповідає за вас особисто, за вашу ідентичність, за ваш зовнішній вигляд, як ви себе презентуєте світу. І з травня тут могли б бути ситуації, коли ви відчували себе, знаєте, такими трішки пригальмованими, <laughs> ніби мали, ну, недостатньо сил для впевненості, можливо, або процес якихось самопізнання, трансформації йшли внутрішньо, але без таких видимих зовнішніх змін. Тому тепер, коли Плутон переходить у директний рух, починається новий цикл вашої внутрішньої сили. Такий, знаєте, підключили до вас батарейку магнетизму, ви як магнит, ви просто до вас йдуть люди, отак от, ну, влада у вас відчувається, магнетизм, краса. І хочеться з вами співпрацювати, вам довіряють, ви, ну, від вас відчувається сила. Тому відстоюйте свої позиції без страху, не бійтеся, проявляйте себе яскравіше, сміливіше, трансформуйте свій імідж обов'язково, коли Плутон йде по першому дому, ми маємо щось змінити в своєї зовнішності. І так кардинально, знаєте, без страху. Це новий етап у вашій презентації, у вашому зовнішньому вигляді і навіть в вашому здоров'ї. Тому робіть будь-які енергетичні практики, такі цвяхостояння, бані дуже гарно будуть в цей час. І щось змінюйте в собі. І взагалі, просто ви це відчували. Дозвольте собі бути тими, ким ви давно відчували себе всередині. 16 жовтня Марс йде, ну, він по Скорпіону йде і робить гармонійний аспект до північного кармічного вузла. І цей аспект торкатиме ваш 10-й і другий сектор. Це дуже сильний гармонійний аспект, який закладає довгостроковий ефект у тему майбутнього, який саме зараз ну, по темах закладається по кар'єрі, по темі фінансів, заробітків ваших 16 жовтня. Закладайте довгострокові фінансові цілі, професійні якісь такі цілі, амбітні цілі.
І взагалі використайте цей час для кар'єрних питань і для заробітків. Можливо, старт проєкту якогось почнете, і він буде мати дуже класний результат. І надовго, на майбутнє. 21 жовтня новий місяць у Терезах, у вашому 9 домі. І новий місяць дає таку нову енергію у сфері навчання, подорожей, закордонних можливостей. Тож плануйте курси, подорожуйте і взагалі щось або наставляйте, або майте свого наставника, який вас може масштабувати. Ось тут прям завдання номер один. Період з 20 по 27 жовтня Меркурій, Марс і Ліліт з'єднуються у вашому Скорпіоні, у вашому 10-му домі. І це такий напружений, але дуже потужний період. Він торкається тем кар'єри, соціального вашого статусу, вашого авторитету. Меркурій підсвічує переговори, документи, офіційні якісь такі справи. А Марс, він дає активність, боротьбу, амбіції. А Ліліт, вона вносить, знаєте, такий певний смуток сюди, такі тіньові сценарії, або спокусу, або маніпуляцію, або такі непрості якісь стосунки з авторитетними людьми чи керівництвом. Може, знаєте, ви можете щось сказати керівництву, що їм не сподобається. Тому може виникнути напружена ситуація в роботі, де вам доведеться відстоювати себе, свою репутацію. Також можуть бути ймовірні скандали, інтриги, якісь такі кулуарні ігри, у які вас можуть втягнути. Тому особливо 26 і 27 жовтня будьте обережні. У цей час краще не йти на прямий конфлікт, не приймати якісь такі рішення, остаточні рішення у запалі емоцій, тому що тут буде дуже міцна така енергія формуватися. Тож, тримайте чітку позицію, дійте дипломатично, уникайте імпульсивних слів, різких кроків, а саме вони можуть обернутися проти вас. Краще попрацювати з внутрішньою, з собою, знаєте, побачення, які тіньові сторони керують вашими амбіціями, і трансформувати їх. Оце час буде кращий для цього, тому що Ліліт з Марсом, з Меркурієм, така компанія. Взагалі-то цей транзит, він може показати, чого ви насправді прагнете у професії, у статусі, і водночас такі, знаєте, які слабкі місця у вас є, що потребують зцілення. Ось тут подумайте, подосліджуйте саме цей період. 28 жовтня ми чекаємо один з найсприятливіших днів місяця, і це такий період буде, він трішечки затримається, тому що цього дня з'єднується декілька планет в найгармонічніший аспект, який існує. Це Марс буде, Меркурій, Юпітер, Нептун і Сатурн. І вони будуть торкати ваш 10, 2 і 6 дома гороскопу.
Це такі професійні робочі дома. І гроші, робота, кар'єра – це все буде тут йти просто, знаєте, на лайті. Це означає, що в цих сферах у вас є потужна підтримка Всесвіту. Тому що 10-й дім – кар'єра, статус, реалізація і великі такі цілі ваші. Другий дім – це ваші особисті гроші, ті, які ви заробляєте безпосередньо, доходи, ресурси та впевненість у собі. А шостий дім – це взагалі ваша щоденна праця, це здоров'я, це звички, які дають, це звички, які формують вашу рутину. І ось цей день він може подарувати вам успіх у роботі, у фінансовий прорив і допомогти вирішити складне питання з такою легкістю. Або ви знайдете просто правильного союзника в цей момент. І взагалі цей момент, коли зусилля приносять плоди, а обставини складаються цілком на вашу користь. Це, як знаєте, зірки склалися на вашу користь. Ось так. Тому така буде порада від мене. Плануйте важливі зустрічі, підписуйте документи, проходьте співбесіди, запускайте нові проекти саме в цей день. Проявіть себе на роботі. Це буде більш, ну, будь-де, але на роботі це принесе вам вашу ініціативу оцінять. Приділіть увагу своєму здоров'ю обов'язково. Навіть маленька зміна у ваших звичках закріпиться на дуже довго і дасть гармонійний такий сприятливий вам результат. Цей день взагалі просто Всесвіт, він вас підтримує, такий, знаєте, відкриває вам двері. Ну, а якщо ви хочете глибше зануритись в астрологію, я вас запрошую на індивідуальні консультації, які допоможуть розкрити ваш унікальний шлях. Соляр – це прогноз на рік вперед, з дня народження по наступний день народження. В цей період ми дивимось. І це взагалі must-have для будь-якої людини, яка покаже, куди вам рухатися, куди вкладати вам енергію, які події для вас ок, а які не потрібно входити, що не потрібно робити. І курс ASTROКОМПАС, він навчить вас читати своє життя самостійно і такий, знаєте, доступний спосіб взаємодії зі мною. Звісно, я буду дуже рада вас бачити на ретриті в Карпатах. Це буде час перезавантаження, трансформації і приємних зустрічей. Тож, до зустрічі під зірками, дорогі водолії. Побачимось в наступних прогнозах. Па-па!